У час, коли все стає легше, я раптом відчув вагу. Не вагу тіла, воно вже давно перестало бути моїм союзником, а вагу буття, яке не проситься в обіймі, не гнівається, не тікає, лише сидить поряд і дивиться, як тінь, що випереджає тебе у ранковому холоді, але не залишає тепла. Я знов взяв до рук олівець, не тому, що романтика, не тому, що мистецтво, а тому, що все інше зітхає і зникає, а папір, він мовчить. Але він тут. Я сидів мовчки, вдивляючись у себе, ніби в портрет, написаний кимось, хто мене не любить, але пам'ятає. З кожним словом, що падає на папір, обличчя на тому портреті ставало старішим, втомленішим, чорнішим від власної тіні. Я писав і одночасно себе затирав. Думки приходять і лякають, їхній шепіт схожий на голос того, хто вже знає фінал, але все ще змушений мовчки сидіти в театрі, дивитись, як грають виставу, де йому ж головну роль призначили. А без думок тиша, тиша нестерпна тим, що вона правдива, не дихає, не обманює, вона несе з себе, як мрець власну труну. Тоді я згадав Камю, який говорив: немає долі, яка б не була подолана презирством. Але мені не вистачало презирства, я мав тільки втому, втому Гайдегера, що називав людину істотою, кинутою у світ, неначе хтось кинув мене, як камінь, і той камінь досі падає. Ремарк писав, що тиша – це не коли ніхто не говорить, а коли немає чого сказати. Я сидів у цій тиші, і кожен новий абзац був схожий на некролог собі самому. Не трагічний, просто спокійний, як волога білизна на мотузці восени. Пальці вкриті графітом, запах старого паперу на пальцях, мов роса на могильному камені, не холодна, не тепла, просто вона є. Я більше не вірю в сенси, але я вірю в дотик, дотик олівця до паперу, дотик тіні до стіни, дотик мовчання до втомленої душі. Можливо, саме в цьому те останнє, що ще можна назвати я. Настала ніч, але не та ніч, що в календарях. Ця ніч не має години, не має початку. Вона народжується в мені кожного разу, коли заплющую очі. Я довго мовчав, не через мудрість, мудрість мертва, вона, мов шибениця, висить собі. Я мовчав, бо слова стали зайві, як посмішка померлому. У кімнаті пахне вогкістю, це не дощ, це старість речей, вони більше не хочуть бути, як і я. На стіні лишився портрет, мій, але щось з ним не так. Очі в нього мої, але дивляться в інше життя, в яке я, здається, так і не потрапив. Часом мені здається, що я сам себе придумав, що мене не існує поза цим кріслом, поза цим зошитом, де літери, наче залишки когось іншого, хто мав силу писати від болю, а не з болем. Камю казав, що абсурд – це зіткнення прагнення людини з глухим мовчанням світу. Я довго слухав це мовчання і вже не впевнений, чи світ справді мовчить, чи просто мене більше не чують. Вікно дивиться на мене, але нічого не каже. Шиби тремтять не від вітру, а від самотності. Навіть скло має душу, якщо довго бути поряд. Я виходжу у двір, тиша там, як сажа, вона прилипає, тіні від дерев не рухаються, мов примари, що вже забули, навіщо їх викликали.
Я йду, не кудись, а просто геть. Від себе, від думок, від паперу, який встиг зібрати стільки моїх слідів, що вже сам, мабуть, схожий на шкіру. Я йду в ніч, в ту, що не кінчається світанком, а тільки іншим відтінком темряви. І якщо хтось колись прочитає ці рядки, то знає, не хотів бути почутим, просто хотів знати, що хоч тиша, але моя. Я довго йшов, але нікуди не прийшов, бо це не шлях, це осад. Все, що я називаю собою, залишилось у зошиті, на покреслених сторінках, де слово вже не рятує, а тільки фіксує поразку. Я зупинився не тому, що втомився, а тому, що далі вже не я, лише простір, де все розмите, як лице в калюжі після дощу. Я дивлюсь на руки, вони все ще мої, але щось у них вже чуже. Немає більше жестів, тільки зламані спроби триматись. Навколо ніч, тиша більше не мовчить, вона шепоче, і цей шепіт не в словах, а в самій присутності речей. Стіна, гвіздок, тінь, навіть пил тут говорить, а я вже ні. Мені здається, я втратив не себе, а когось, ким міг бути. Хтось, хто вмів сміятись не з іронії, а з того, що живий. Пам'ять розмивається, як вуличний ліхтар у мокре скло. І світло, але вже не видно звідки. І лишається тільки сидіти, писати, стирати, знову писати, як ніби в цьому є ще бодай тінь сенсу. А насправді просто звичка не давати ночі зжерти усе до кінця. І коли я дивлюсь на цей портрет, на це обличчя, що з кожним реченням темнішає, старіє, стирається, я раптом розумію: це мене.